Ворог також обстрілював Запоріжжя і села району ракетами і вночі. В обласному центрі руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури. Дуже дісталося Комишувасі, де постраждали і житлові будинки.
Ворог завдав ракетних ударів і по населеним пунктам району. Постраждали Річне, Григорівка, Юлівка та Комишуваха. Влучило одразу три ракети С триста. Прильоти почалися близько сьомої вечора. У Комишувасі прямим влучанням знищено місцеве підприємство. Рятувальникам вдалося приборкати пожежу за кілька годин.
Було все потушено, нічого не горіло, але бачимо, що піднявся вітер, все-таки воно потрошку там тліє, десь підгорає. Ну, це вже не таке незначне. Я думаю, що якщо буде якась проблема, у нас пожежники завжди на місці, вони виїдуть і це все потушать. Це було капітальне приміщення, зроблене, ну, з газобетону, з плитами перекриття. Зруйновано воно вщент, його немає.
Ще б кількадесят метрів і російський снаряд влучив би у житлові будинки. За такого сценарію кількість жертв і масштаби руйнувань були б катастрофічнішими. На щастя, минулося.
Ворог, ворог постійно обстрілює, тримає нас в напрузі. І саме те, ну, страшне, що не по військовим, бо нема військових, а по цивільному населенню, по інфраструктурі і по цивільному населенню. Нема ні жодного військового, немає ні обладнання, ні техніки, нічого. Лише цивільні люди, приватні будинки, руйнується, знищується все. Тероризм.
Під час прильоту на підприємстві перебував охоронець. Він не ушкоджений. Його колега каже, просто пощастило.
Ракета, пролетіла ракета, а потім бахнуло і взрив оце такий. Вікна повилітали і двері, що двері відкриті. І він його не, не ушкодило нічим, ні стеклом, нічим.
Раніше на підприємстві працювало кілька десятків людей. Зараз всі вони залишилися без роботи.
Звісно, для нас була важлива робота. Де я вже в возрасті, я вже не знайду роботу. Не, не, не візьмуть мене вже ніде. У мене слов немає. Я, я б сказав, ну, це тільки треба висловитися нецензурними словами. І все. Нехороші люди, і все.
Ще одна ракета розірвалася поряд із приватним господарством. Будинки й господарчі споруди навколо зазнали руйнувань.
Хата ціла, слава Богу, а сарай я отож там. Я кажу, що з дідушкою, з бабушкою у підвалі малою сиділа, було чотири роки. Тепер на старість не дадуть умерти так, як слід.
Ворог систематично обстрілює Комишуваху, при цьому чудово розуміючи, що стріляють у напрямку населеного пункту, де немає військової інфраструктури. Мета одна – терор і залякування місцевих. Гатять фактично цілодобово.
Починають часов у десять, пів одинадцятого. І на протяженні дня під вечір трохи стихає, потім ночі починають. Буває, що і під утро.
Під утро десь часов у п'ять, як підйом вроді проводять, починають бахати, а тоді затихає і опять до десяти десь.
За таких умов адміністрація Комишуваської громади готується до всіх можливих варіантів розвитку подій. Розроблений план заходів в разі того, якщо ворог буде й далі цілити в об'єкти інфраструктури і залишить населений пункт без газу, світла, тепла та води.